Трактор їхав на город збирати капусту, щоби взимку у коморі та й не було пусто. Із капусти урожай тракторець збирає, зайчик, мишка і ведмідь йому допомагають.
Ох, капусти тут багато, буде капустяне свято, ще й прийшов великий лось, і нарешті почалось.
І лисичка, і ведмідь, лось капустою біжить, мишка брала капустину, клала зайчику на спину.
Так збирали, так збирали, цілий причіп наскладали. Ох, чудові качани, хватить вас аж до весни.
Свинка їла капустину,
З'їла тільки половину,
ой, капуста чимала,
ще лишилось на салат.
Замовляли баранці, з капусти голубці, дядя Вася їх крутив, двісті штук він накрутив.
Їли звірі голубці, і не тільки баранці, їли кози і корівки, свинки, коники і куріпки. Чорний захотів бичок спробувати капуснячок. Дядя Вася наварив, і бичка він пригостив.
Навіть гуси прилетіли, і лиски з капусти їли, а малесенький цапок
з'їв капусти качанок. Дякую тобі, капусто, в животі не буде пусто. Трактор дякуємо теж, вдячні ми тобі без меж.